З Днем вишиванки привітав олександрійців Сергій Кузьменко. Закликав берегти традиції та підтримувати захисників, зокрема донатами.
Духовна броня української нації. Надзвичайно важливо, що в нас є свої українські коди, і ми їх бережемо. Сьогодні духовної броні не вистачає для того, щоб захистити нашу країну. Тому ми маємо підтримувати тих, хто це робить зброєю в руках і боронить нашу державу.
Знищена окупантами енергосистема держави наразі відчуває значний дефіцит електроенергії. Відповідно, запроваджують відключення по регіонах. Як наслідок, обленерго вирішило не надавати жителям громади дозволів на встановлення у квартирах електроопалення. Це слід врахувати тим, хто планував відключатися від централізованого теплопостачання, зазначив міський голова.
В цьому році обленерго такі дозволи на приєднання до того, щоб отримати можливість електрикою опалювати свою квартиру, таких дозволів давати не буде. Тому я інформую олександрійців, що ми не можемо давати дозвіли на від'єднання від теплокомуненерго. Ми готуємо нашу систему. Сьогодні працівники теплокомуненерго вже працюють для того, щоб наступний опалювальний сезон пройшов, наскільки це буде можливо, але штатно, і люди мали тепло.
Цьогоріч День міста Олександрія відзначатиме 26 травня. Святкувань не буде. День народження міста відзначать стараннями місцевих колективів, а головна мета заходів – підтримати захисників, підкреслив мер.
Будемо намагатися підтримати дух і настрій олександрійців, а також вмотивувати олександрійців, щоб вони знайшли можливість і знову і знову підтримали наших захисників своїми донатами.
У черзі дня засідання 40 питань. Всі рішення підтримали. Зокрема, йшлося про надання статусу дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Ряд питань стосувалися передачі благодійної допомоги для закладів освіти та Центру допомоги Олександрія. Погодили зміни у графіках руху автобусів, враховуючи дачні маршрути. Підтримали також рішення про детальний план території парку Шевченка. Були на розгляді також квартирні питання. Йшлося про постановку на облік та видачу ордерів на службове житло. Підтримали і 10 земельних питань.